Всім привіт! Ми сьогодні продовжуємо грати гру «Ядерний день виживання». Я зупинилась на тому, що в мене з'явився квест дослідити лікарню. Так. Зараз я піду тільки зараз звільнити інвентар, мені потрібно. Да, трошки в мене інвентарі всякого багато. Так, це викидаємо, викидаємо. І бутилочку води. Все, от наша. О, дивіться, яка здорова карта. Нічого собі. Все, погнали в лікарню. Дослідити лікарню. Ну, це я зараз без того зроблю. Так, нічого не можна облутати. Ну що, погнали все лутати? Так, треба ключик. Ой, зеленту забираємо. Якась записка. Кому цікаво, то собі прочитаю. Ні, що чесно, не дуже. Так, забираємо весь лут. Що док? Ага, тільки записка. Угу, надо лопата за цими дверима. Що у нас? Якийсь мотлох, якась записка. Ой. Все забрали, погнали далі. Нічого. Коробки якісь дерево заберемо.
Так, нічого цікавого я не знайшла. Та о, то що можна на поверх піднятися? Прикольно. Так, ну давайте ці двері лому. Тут якась діра. Нам потрібні ресурси, щоб цю дірку відкрити. О, ниточки. Ізолента. Так, нічого. Так, погнали в ту сторону. О, привіт! Хто такий? Андрій? Серед нашого персоналу таких медбрата він не пам'ятає. Спокойся. Він хоч предлагає допомогу. Надо нам знайти в лор-кабінеті сейф, відкрити і увесь вміст принести цьому мужичку. Все, квест ми поняли, погнали в лор-кабінет. Так, що у нас тут? Дуже малий інвентар, 12 тільки предметів можна поставити. Так, все, погнали далі. Так, я тут була. Ну, коротше, щоб потрапити в лор-кабінет, нам треба зремонтувати цю дирку. Зараз я відправлюся додому і принесу доски. Все, я доски принесла. Все, можна йти. Так, 36 кабінет, це лор-кабінет. Ну, давайте я перед 37 і 38 залутаю, а потім вже підемо в лор. Так, нічого цікавого. О, якась карточка, забираємо. Так, 38. Опа. Жрачка. О, аптечка, супер. Все, відправляюся в 36-й.
Так, сейф. О, халат висить. Так, відкрит плюс 60. Так, плюс 60. Мінус 20 і плюс 40. В принципі, було просто так. Виходимо від. Що у нас в сейфі? Ключик. Все, погнали до Давидича. Де тримай свій ключик. Він каже, типа, це халат висів і його напугав. Він повірив, що ми не з цих. Все, пішли знайомитись. Ну що, Давиде, що скажеш? Світло, що мигає, генератор. Ага, це в нього все духи винні. Він говорить, що наш захист говно і нам його треба покращити. І до якої цифри нам треба покращити? Так, щоб продовжити, нам потрібно підняти рівень радіації, захист від радіації до 15. Це буде в наступному відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.